Життя побратимів – ось найбільша цінність на війні. Саме це беріг воїн Віталій Невінський. У свої 26 він був капітаном, командиром роти гірсько-штурмової бригади.
Мій командир роти, безпосередньо з ним 6 років служив, АТО початок цієї війни це людина з великої букви, так як в першу чергу для нього було важливе життя своїх підлеглих, і він ніколи нас не лишав якось наодинці, завжди підтримував, розумів, наставляв і давав нам, як би сказати, дух 128-ї бригади, що хлопці, все буде добре.
Віталій навчався в Інституті сухопутних військ. Згодом служив у 128-й гірсько-штурмовій бригаді. Початок повномасштабного вторгнення захисник із ротою застали на Мелітопольському напрямку. Відстоювали шляхи до міста. Далі були інші бої та інші міста.
І Запоріжжя ми брали, і Мелітополь, і Херсони, перший контрнаступ. Потім я був ранений, а Віталік поїхав на Бахмут.
Мужністю і відвагою Віталія захоплювалися усі. Чоловік навіть після поранень повертався на фронт. Вдома на нього завжди чекала дружина з маленьким сином.
Кожна дружина хотіла побачити свого чоловіка вдома, але так як він безпосередній командир, він не міг лишити нас там 100 чоловік без контролю.
Загинув захисник 15 грудня на Донеччині. Там, поблизу села Підгородне, він отримав смертельні поранення. Вічна слава і пам'ять герою.